Вітаю, дорога церква. Приємно бути разом з вами тут, на цьому місці. І сьогодні хочу ділитися Словом Божим. І хочу говорити на таку тему, як самотність. Що ми відчуваємо, коли чуємо слово «самотність»? Я думаю, перше, що нам спадає на думки, це те, що самотні якісь люди, живуть одні, немає там родини великої, близьких, друзів. Це перше, що нам спадає на думку. А що, якщо я скажу, що самотні ми кожен з вами? Це самотність, це те відчуття, яке приходить до нас постійно. Наприклад, ми живемо в наших сім'ях, і відбуваються якісь процеси, якісь події, коли ми розуміємо, що є якісь потреби, якісь думки, якісь проблеми, з якими ми стикаємось, немає вирішення. І глибоко в серці ми розуміємо, що ми з цими думками залишаємось один на один. Що є якісь переживання в нашому серці, які не вирішуються. І ми з ними стикаємось, залишаємося один на один з ними в самотності. І така самотність – це прояв глибокої потреби в зв'язку з Богом. Коли ми залишаємося один на один, це перше, що нам потрібно здаватися нам на наші роздуми, що а де в цей час Бог в моєму житті? Чому я переживаю ті чи інші почуття? Чому вони стикаються в моєму житті? Як я на них реагую? І чи я залишаюся наодинці, чи я залишаюся з тим, хто може мене підтримати? І це відчуття, воно з усім людством постійно з ним присутнє. І дивлячись на ту незліченну кількість стратегій, яку світ пропонує людям для подолання цієї самотності, і світ предлагає безліч цих стратегій. Він пропонує приєднатися до якогось тренінгу, вивчити якісь матеріали, які допомагають вирішити ці проблеми, ці переживання в своєму душі, можливо, стати волонтером або почати займатися якимось спортом, в общем, зайнятися тим, що може тебе відволікти. Це все правильно, можливо, це все допомагає, але воно допомагає на якийсь короткий термін. Воно не може бути довготривалим.
І найголовніше, що в ці моменти люди упускають один момент. Один проповідник писав: «Ти створив нас для себе, Господи, і наші серця не знайдуть спокою, доки не заспокояться у Тобі». Ні в яких тренінгах, ні в яких заняттях, які нам приносять задоволення, ніколи ми не знайдемо цього спокою. Ми знайдемо його тільки на якийсь нетривалий термін. І потім будемо шукати знову і знову щось, щоб знайти, щоб нас заспокоїти. Але Бог створив так, що ми можемо заспокоїтись тільки коли будемо в Його спілкуванні. Якщо ми відкриємо книгу Числа, 6 розділ, 26 вірш. «Нехай Господь поверне своє обличчя на тебе і дасть тобі мир». Тобто мир дає тільки Господь. І тут написано, що нехай Господь поверне своє обличчя на тебе. Але знаючи характер Бога, як ви думаєте, Господнє лице вже повернуте до нас? Чи він ще розмірковує? Повернутися чи не повернутися? Але дивлячись на те, що Бог віддав свого Сина, я думаю, що його лице завжди повернуте в наш бік. Ісус також нам каже в Євангелія від Йоанна, 14 розділ, 27 вірш. «Мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Нехай не тривожиться серце ваше і не лякається». Ми бачимо, що Бог каже, що моє лице відкрите. Моє лице відкрите, і я даю мир вам. Я даю вам заспокоєння вашої душі. Не бійтеся, не лякайтеся, не шукайте нічого іншого, крім мене. Я даю вам мир, якщо ви відкликнетесь на мій заклик. Світ пропонує безліч рецептів подолання самотності. І, як ми сказали, жоден з них не буде довговічним, поки в нас не буде глибокого зв'язку з Творцем. Тому що якщо в нас немає глибокого зв'язку з Творцем, тоді ми починаємо шукати щось, що може заспокоїти нас. Щось, що може дати нам спокій в нашій самотності. І самотність – це та емоція, яку Бог дав, щоб нас навернути до Нього. Знаєте, це такий сигнал, коли ми відчуваємо самотність, занепокоєння, ми відразу, ага, а де Христос, де Бог в цей момент зараз в моєму житті? Можливо, я впустив цей глибокий зв'язок з Ним і щось ставлю важливіше на цій землі, ніж бути в зв'язку з Ним. Це може бути все, що завгодно. Земні стосунки, досягнення, розваги, гонитва за багатством, яка навмисно створена, щоб нас вивести з цієї самотності і спустошеності. Але воно не довготривале. Христос має бути нашим шаломом, нашим тим миром, яке нас заспокоює. І нам потрібно йому підкоритися. Якова, послання Якова, 4 розділ, 8 вірш ми читаємо наступне. «Наблизьтеся до Бога, і Він наблизиться до вас. Очистіть руки грішники і очистіть серце двоєдушні». Написано, щоб наблизитись до Бога, ми маємо першими зробити цей крок. Тому що Бог вже зі своєї сторони все зробив. Його лице направлене до нас. І Його слова про мир звучать в нашому житті. І тут Яков пише, що наблизьтесь до Бога. Тепер ваша черга йти до Бога. Бог з відкритими руками очікує на вас. І щоб наблизитись до Нього, потрібно, як тут написано, очистіть руки грішники, очистіть серце двоєдушні. Тобто, приберіть все зайве, все, що вас відволікає, все, що викликає вас турботи, і зосередьтеся на Христі, на Богові, який чекає вас. Тому що вирішення проблем, можливо, і не буде. Але мир буде в серці завжди. І знаєте, самотність є скрізь. Вона завжди постійно з нами. І чим довше ми живемо, чим частіше це помічаємо. І ви знаєте, можливо, будуть виникати питання, чи я маю значення, да? Чи моє життя важливе, чи я проста людина, нічого не значущий. Ну, живу та й живу собі. Самотність гризе, і що з цим поробиш? Або, можливо, чи когось хвилює, що я буду жити, чи я помру. Яка різниця кому? Чи я маю для кого якесь значення? І так люди живуть і носять у собі постійно ці тривожні думки.
Але нам потрібно знати, що в Христі ми значущі. В Христі ми є тими, кого люблять. Ісус сьогодні нам говорить. І говорить дуже важливі слова. Це книга пророка Єремії, 31 розділ, 3 вірш. І давайте прочитаємо з другої половини цього вірша. «Я полюбив тебе вічною любов'ю, тому я і виявляю тобі милосердя». Ми прочитали, що Боже лице, воно повернуте до нас. А тепер Христос нам каже: «Я полюбив тебе вічною любов'ю». Що означає вічна любов? Це означає, що ця любов не перестає діяти. Якщо Бог сказав, не дивлячись на в яких обставинах ми знаходимось, і коли, наприклад, нас турбують думки, що ось я залишився один. Ось є проблеми, які не вирішуються. Ось є серце, яке тривожиться. А Христос сьогодні говорить, що я тебе полюбив любов'ю вічною. І тому я виявляю тобі милосердя. Я даю тобі мир. Я тобі допоможу. І ти маєш пам'ятати, що вічна любов, вона не перестає діяти. І ще давайте відкриємо книгу пророка Ісаї, 49 розділ, і прочитаємо наступні слова. Книга пророка Ісаї, 49 розділ, 16 вірш. Тут написано: «Подивись, я записав тебе на долонях, твої мури постійно переді мною». Тут Христос каже, що ти важливий для мене. Ти завжди переді мною. Як тут написано, я записав тебе на долонях. Тобто, Христос бере нас на руки і проводить через всі випробування. І говорить, що я поряд, я за твої мури постійно переді мною. Тобто я за тобою спостерігаю. Ти не є залишеним. І коли такі думки в нас є в нашому житті, тут виникає питання, наскільки глибокий мій зв'язок з Богом. Тому що Бог зробив все, щоб ми були поряд біля Нього. Але в цей час куди дивимось ми? Куди направлений наш погляд?
Кожен з нас може бути самотнім, незалежно від того, скільки нам років. Самотність може прийти до нас у будь-який час. І знаєте, як правило, часто самотність приходить в середній школі. Там підлітки, молодь. Це важкі роки для кожної людини в цей час. В цей час виникають в голові такі питання: насправді мене ніхто не розуміє. Я думаю, що кожен стикався з тим, що в цей період люди найбільше відчувають себе самотніми. Тому що в цей період вони шукають відповіді на багато питань в своєму житті. І часто вони стикаються в сім'ях, в оточуючих, в друзях. Вони зустрічають розчарування. І вони часто задають собі питання, що мене ніхто не розуміє. Я залишився самотній, а так як я молодий, то значить мені самому добре. Але проходить якийсь час, і ця самотність продовжує гризти, знаєте. І тут виникає питання, можливо, самому вже й не так добре. Але знайти того, хто мене зрозуміє, поки не виходить. І ми починаємо знову якось компенсувати те, чого нам не вистачає. Різними речами, щоб ця самотність нас покинула. Давайте відкриємо Псалом 32, третій вірш. Коли я мовчав, знемагали мої кості через повсякденне стогнання. Бо вдень і вночі тяжила наді мною твоя рука. Щезла моя сила, як у літню спеку волога. Тобто, коли ми не йдемо до Бога, коли ми хочемо з цією самотністю справитись самі, як тут написано, коли я мовчав, коли я не хотів волати до Бога і знайти в ньому сили, то знемагали мої кості через повсякденне стогнання. Стогнемо, але до Бога не йдемо. Але коли ми розуміємо, що нашу залежність від Бога, і ми знаємо, де знайти притулок. І нам потрібно в цей момент збагнути свою залежність від Нього. Давайте відкриємо послання Єфесянам, 6 розділ, Тут говориться, Єфесянам 6 розділ, 10 вірш. Нарешті, зміцнюйтесь Господом та могутністю Його сили. Збагніть свою залежність від Нього, що сила в Ньому, і зміцнюватись потрібно в Бозі. Тому що Він є сильний, і Він нашу тугу, самотність і скорботу може заповнити собою. Наступне, що ми повинні зрозуміти, що люди розчаровують, але не Христос. Що ви робите, коли вас переповняє почуття самотності? Чи, наприклад, ще гірше? Що ви робите, коли вас відкидають ті, кого ви любите? Або ви відкидаєте тих, кого ви любите? Який у вас наступний крок? Псалом 38, 4 вірш. Немає здорового місця на моєму тілі від Твого гніву. Немає спокою в моїх кістках через мої гріхи. Тобто ми бачимо, що люди можуть нас розчаровувати. І ми не можемо знайти спокою, коли ми надіємось на людей. Один проповідник сказав: ваше завдання використовувати обставини, що вам дані. Кожна ситуація – це виграшна можливість, якщо ви підкоряєтесь тому, хто вам її дав. Знаєте, коли ми відчуваємо себе покинутими, залишеними, самотніми, але ми знаємо, що сила в Бозі, ми можемо тоді надіятися на те, що говорить Слово Боже. Псалом 46, 11 вірш. Вгамуйтеся і пізнайте, що я Бог, я буду звеличений між народами, буду прославлений на землі.
Тут псалом нам говорить, що вгамуйтеся, зупиніться, не шукайте нічого іншого, але знайте, що є Бог, який нам дає спокій. Будьте у спокою. Перестаньте робити те, що віддаляє від Бога. Нам потрібно розслабитись і йти за Богом. І використовувати ті ситуації, які в нас є, щоб підкоритися Йому. Цими словами Бог нам говорить, що підкоріться мені, вгамуйтеся. Вирішення проблем і переживання, самотності тільки в ньому. Бог говорить, що я Бог. І знаєте, цей світ поглинає нас своєю зайнятістю, наче Петра, котрий йшов, пам'ятаєте, по воді до Христа. І достатньо йому було відволіктися, як він почав тонути. Ці переживання, ці тривоги, неспокійний світ, який є навколо нас, він нас затягує дуже швидко. І ми не відчуваємо опори в наших ногах, знаєте, коли ми падаємо в воду, вона нас повністю поглинає. І точно так же цей світ. Якщо ми не підкоряємось Богу, якщо ми втрачаємо Його з полі зору, цей світ нас поглинає дуже швидко. І вибратися, можливо, буде достатньо складно. І знаєте, нам важливо в нашому житті, щоб авторитет Бога завжди був більше, ніж думки оточуючих. Ми часто можемо залежати від тих, хто знаходиться поряд, можливо, ті, хто говорить нам, як вирішити різні наші проблеми, переживання, де знайти спокій. Але Божа правда завжди повинна бути вищою. Самотність може прориватись до кожного з нас, особливо в часи, коли ми живемо в нестабільний період нашого життя, історії нашої країни. І тому нам важливо мати місце, де ми можемо отримати втіху. Місце, де ми можемо заспокоїтись. Місце, де ми можемо вгамуватися, зупинитися, розслабитися.
І якщо наш дух сумуватиме, нам потрібно те місце, де він зможе підбадьоритися знову. Місце, де ми можемо почути, що Бог нас любить, що Він чекає, Його лице відкрите. І знаєте, давайте ще відкриємо Псалом 34 з 5 вірша. «Шукав я Господа, і Він відізвався. Від усіх моїх небезпек Він визволив мене. Подивіться на нього і засяєте, і ваше обличчя не осоромиться». І далі ми пропустимо і прочитаємо ці дивовижні слова з 18-го вірша. «Праведні волають, і Господь чує, і визволяє їх від усіх їхніх нещасть. Господь близький до тих, чиї серця у скорботі, спасає засмучених духом. Багато скорботу праведника, але від усіх їх визволяє його Господь. Він оберігає всі його кості, жодній з них не буде зламана. Злосливість нечестивого його ж убиває, і ті, котрі ненавидять праведного, не уникнуть покарання. Господь визволяє душі своїх рабів, і не будуть звинувачені всі ті, котрі на нього покладають надію». Якщо ми використовуємо ці слова як наше свідчення надії на Бога, то самотності не буде місця в нашому серці. Господь сьогодні нам говорить, що волайте до мене, знайдіть те місце спокою тільки в мені, не в тих речах, які вас оточують. Вони вас поглинуть, але спокою не дадуть. Але праведник знаходить захист і мотивацію, і спокій, і мир тільки в Бозі. Амінь. Будемо молитися.
Господи, ми є самотніми без Тебе. І часто ми потрапляємо в такі ситуації, коли ми залишаємося один на один зі своїми переживаннями, зі своїми думками. Господи, немає цьому вирішення, і від цього страждають наші близькі, наші друзі, Господи, наше оточення. І ми гриземо себе і шукаємо виходу. І часто ми цей виход знаходимо десь в інших речах, Господи, а не в Тобі. Але Ти кажеш, що я Тебе люблю. Я все зробив, аби Ти був моїм. Щоб ми вгамувалися і не шукали заспокоєння наших тривог десь в інших місцях, в інших різних ситуаціях, в роботі, в чомусь іншому, Господи, але щоб ми заспокоїлись в Тобі. І щоб наше серце було наповнене не тривогою, а спокоєм, тому що, Господи, Ти говориш, що волайте до мене, і я прийду вам на поміч. І я набагато ближче, ніж ви думаєте. І, Господи, прости нас, що ми часто забуваємо, ми часто хочемо чогось досягти, а приходимо в кінечному результаті до спустошення. Господи, поможи нам, щоб ми не забували Твого Слова і, Господи, завжди знаходили те місце, де ми можемо підбадьоритись. Господи, де наша душа може наповнитись тією силою Твого Слова, тією надією, тим миром, яким Ти даєш, Господи. І Будь завжди з нами, Господи. Будь з тими, хто відчуває зараз спустошеність, незадоволення, Господи, хто на роздоріжжі якихось своїх проблем. Господи, будь з ними. Славимо Тебе. Амінь.
Слава Богу, дякуємо Дмитру за це слово, підбадьорення. І